Сьогодні у нас п'яте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Починає дозрівати сорт сливи під назвою Венгерка Ісполінська. Ось подивіться, або Венгерка гігантська. На долоню слива. Здоровецька просто сливочка. Ось такий смачний <clears throat> м'ясистий білий, ну не білий, а світлого кольору, світло-жовтого кольору м'якуш. Кісточка. <coughs> Кісточка відійшла без проблем, кісточка вільна. Дуже красива слива. Має збалансований такий смак цікавий. Ось так, стільки її там є. Сорт не дуже швидкоплідний. Третій рік може засигналити, четвертий, і так поступово набирає врожай. Ось такі сливи розміром з гарне куряче яйце можуть бути також у вас. Цьогоріч я її не захищав, тому вона вразилася гнилями і від шкідників постраждала. Показати вам. Ось і все. <clears throat> Венгерка Ісполінська. План огляду. Дякую за увагу.